Знаєте, яку херню я замічаю дуже часто за людьми, які йдуть на якісь курси, там, тренінги, ну, на будь-яке навчання. А люди ждуть чарівної пігулки, що щас я, блядь, як піду, і за мене людина як порішає, як поробить за мене дійствія, як поробить за мене практики, коротше, вона за мене зробить мені результат, і я буду багата і щаслива. Ну я ж, блядь, їй якби деньги плачу, вона ж должна ж мені отработати. Ну це велике заблуждення, тому що ніхто за нас попу на, на, за нас не накачає. Якщо якась людина буде качати попу, то не, не сложно догадатися, в кого накачається попа. У нас чи в тієї людини. Так що, якщо у вас щось не вийшло, на якомусь курсі ви щось проходили, чи це по продажам, чи це по силі думки, чи це ще по чомусь, неважно. Якщо у вас не вийшло, знаєте, треба продовжати, продовжати йти, чи з цим, цим самим вчителем, чи з іншим. Вже як, як відчуваєте, звісно, лучше продовжати з тим самим, бо у вас вже є довіра, у вас є друг, друг з другом коннект, ну це не обов'язково. То есть продолжать. Если не получилось сейчас, идти дальше, идти дальше, топить до того, пока получится. Підписуйтесь на мій інстаграм, і ви будете бачити і розуміти, як создавати собі карму грошей, відносин, проявлення здоров'я, переїздів і всього, чого хочете.